Отримали дуже класну новиночку – електрична мультиварка від Rotex. Її потужність 900 Вт. Вона має аж 30 автоматичних програм, книгу рецептів українською мовою, в якій зібрано 120 рецептів. Готувати з нею вам буде дуже легко та зручно. В комплектику у нас є пароварка, кришечка для чаші, дві ложки та мірний стаканчик. Чаша у нас має об'ємчик 5 літрів, дуже хороше керамічне покриття, мірна шкала. Завдяки цьому покриттю у вас нічого не буде пригорати. Є функція шеф-кухар, функція відміни. Окремо ми можемо встановити таймер та відрегулювати температуру. Також є відкладений старт. Ось цією кнопочкою ми можемо користуватися як джойстиком для того, щоб вибрати автоматичну програмку. У нас їх є аж 30. За допомогою них ви можете приготувати борщ, смажити, тушкувати, запікати, готувати тісто, барбекю, суп, рис, овочі, тепле молоко, готувати на пару, також є сувід, домашній сир та ще безліч різноманітних програм. LED-дисплейчик, завдяки якому вам буде зручно нею користуватися. На неї діє 2 роки гарантії, а щоб замовити і готувати стало вам зручніше, пишіть нам в Директ.